Ще жарко. Просто треш. Весь тіку. Ну то таке. Так, все, поїхали. Харе гратися. Ф- Цей, подожди, а як. Ай, сука. Забув світ настроїть. Так, е, геймплей. Кнопки та клавіші. М, Так, модифікатори, без поняття, що це за лайно. Кермо, гучники. Так, склоочисники у мене були на, якщо я не помиляюсь, R два і R один. Отак от. Так, е, показники е, повороту. Раз і два. Так, режим ліхтарів. Це в мене оце. А дальній оце. Аварійка. Блять, а аварійка я хизи. Ну тут є велика красна кнопка, але мені прикольніше було б на неї гудок поставити. Ну ладно, хай буде аварійка. Вона велика,